Новий Run BTS. День міні-спорту. Частина перша. Слухайте, може хай РМ сам і піде? Ми промовимо нашу клятву. Щось BTS розбовталося. Шуга теж багато тренувався останнім часом, та він робить три різновиди вправ на день. Та він займається боротьбою. Та невже музика, мистецтво, легка атлетика, кікбоксингом і джиу-джитсу. Молю, цього розказувати нельзя. Така твоя доля. Всесвіте, за що? Тож ми просто уникаємо Чонгука. Ні, за що? Шуга, звірюка. Він займається важкою атлетикою, та ще й божевільний. Злякайся та здай. Як на мене, команди суперові. По феншую. Та спереду чи байдуже? За допомогою закону нейрона. Боже, допоможи нам. Такий великий. Хлопче, це комплекс. Менше за мої долоньки. Людина пазл. Оце так графіті. Велика розмальовка. Та ти не в тренді. Щось підчепив. Це вже щось для дорослих. Хосок, майстер тіней. Чимін, майстер лотосу. Я боюся таких приколів. Налякало мене. Та він покотився. Полетів, як хрущ на світло. Теж мені Котигорошко. Навчи, як треба. Що за люди? Розбудила гибона в Джині. Ковід не минувся даремно. Це малчик, ви хуліган. Ну йди сюди, я тебе розраю. Рятуйте, ранений у груди. Хто зацідив мені в око? Перепрошую. Та вдар його. Що далі? Хвилинка реклами. Точняк. Без реклами все пропало. Дивись нас українською на ARMY BTS UA. Так, о, звичайно, але як не подобається, йди гуляй де-інде. Це саме те, що мені дуже подобається. Шуга знається на волейболі, тому що займається боротьбою. Що ти мелеш? Піди воно об дуба вдарся. Наче слон із порцеляною. Тут небезпечно. Пропустіть мене у схованку. Вибачте, та ти страшна людина. Пам'ятайте про аут, бо він про вас пам'ятає. Він добре грає у волейбол, тому що займався парапланеризмом. Та він вже займався всіма видами спорту. Він казав, що займався альпінізмом. Щоб мене об дуба гепнуло 3 рази. Він таке вміє, бо займається стрибками в довжину. Йому щастить, бо зараз він грає ще й в футбол. Дива та й годі. Склався як подарунок під ялинку. Якого пікачу ти його мацав? Все таке маленьке. Викуси. Я торкнувся його. Цей хлопче знає своє діло. Ти до мене, ти до мене не ходи. Сиді собі в нього. Гравців синхронізовано. Триматись більш немає сил. 2-2, 2-2, 2-2, 2-2. Дитинка ж втомилася, тільки но грала. Це ж Джон Міліметрон. Тиць, тиць, пердиць. Чонгук отримує бал після торкання Ві. Не треба було його мацати. Агоу, ви це вже 2 рази зробили, поспіль. Та помітив. Якого равлика ти сунувся до нього? Не розумію, як ви це робите? Якби не цей от друже, отакої, та він більше, ніж ви уявляли. Що сталося? Що було, вже скінчилося. Підписуємося на канал, ставте лайк, бо без нього сумно. Пишіть приємні коментарі та не прогавте прем'єри. Усіх любимо. До зустрічі! Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!